Переносний зарядний пристрій із захистом від дурака. Що це таке? Дивимось далі. Беремо ось такий зарядний пристрій автомобільний, який працює від 8 до 24 вольт. Підклеюємо ось це місце епоксидним клеєм, тому що коли будемо заливати епоксидною смолою в трубі, смола затече всередину і пошкодить нам роз'єми. Багато не треба. Лудимо клеми. Беремо ось такий діодний мост. Ціна питання 20 гривень. Підпаюємо до цих клем, зберігаємо полярність. Плюс до плюсу, мінус до мінусу. Ось так. На ось ці виводи підпаємо наші дроти. Вийшла ось така штука. Відрізаємо шматок труби так, щоб вона була трохи довше, ніж вся конструкція, щоб покрила ізоляцію. Отак надягаємо. Сверлимо отвори по діаметру дроту. У мене 3 мм. Виводимо дроти назовні, отак збоку. Це для того, щоб зарядка могла стояти отак. Щоб не валялася, а отак. І потім змотувати буде легше ось так. Я навмисно зробив кольори дротів на кожному пристрої однаковими, щоб не виникало думок у пошуку полярності. Притискаємо. Тепер заливаємо, але не повністю. Дочекались полімеризації. Трошки протекло, але не всередину. Це потім відпаде. Беремо крокодил, протягуємо ось таким чином. Паяємо. Ось така паєчка. А тепер, що таке захист від дурака? Беремо клеми, кидаємо. Нормально. Міняємо місцями. Все одно працює. Користуємось. Тепер цей комплект їде до наших захисників. Дякую за увагу.